Зараз, я вважаю, мистецтво важливе як ніколи. Е, люди думають, е, ну, так відбувається, що коли людина попадає в стресові обставини, е, ми по, по цій відомій піраміді Маслоу спускаємося в самий низ і е, стараємося забезпечити свої базові потреби. Е, це от вижити, там, щоб було харчування і так далі. Але насправді е, зміни до кращого і покращення життя е, можливі лише через якісь великі зміни в собі, в своєму, в своїй підсвідомості, в своєму мисленні і, і поглядах на світ. І саме мистецтво, сучасне мистецтво, дає ось цей е, поштовх, да? Завдяки е, взаємодії з мистецтвом сучасним, саме сучасним, ми змінюємо свої погляди на світ. Зараз е, погляди на сучасне мистецтво дуже різні. Хтось вважає, що мистецтво має е, містити в собі ідею. Хтось е, каже про те, що мистецтво має просто передавати емоцію. Хтось каже, що мистецтво взагалі нічого не має відображати, воно як є. От що захотів автор, те зробив, і це є мистецтво. І якщо воно не містить е, ніякої ідеї, то тільки воно чисте і без нічого. І тих поглядів насправді дуже багато. Це наші митці, хочу трошки про них розповісти. Е, вони дуже різні. Наприклад, Стас Кадочников, автор «Мадонни», йому е, більше шістдесяти років, це людина, яка там п'ятдесят років займається мистецтвом. Він дуже досвідчений, він має класичну художню школу, е, виставки, досвід. Ну, от, е, це класичний художник. Роман Вілігурський, він коваль, це також художнє ковальство, але це трошки нестандартний підхід. Тобто, зазвичай ми звикли до скульптури з бронзи, а в нього будь-який матеріал. Вот. Іван Стецюк, він взагалі займається дизайном меблів. До війни він робив меблі з старовинних машин, з моторів, там, з якихось запчастин машин.
Меблі?
Меблі, столи з моторів, та це цікаво у нього роботи. Але зараз він просто працює з новими матеріалами, і він застосовує е, замість моторів машин е, уламки ракет. Е, от. І Сергій Демченко, в нього дуже цікавий напрям, він робить скульптури з металолому. Е, він не має художньої освіти такої сильної, він лише школа художня, але е, його скульптури надзвичайні, і він робить їх виключно з металолому. От. Тому Команда зібралася дуже різна, і це ще не всі художники, їх набагато більше. Просто вони об'єдналися цією єдиною, єдиним бажанням і створити новий напрям сучасного мистецтва, тому що мистецтво, на нашу думку, має відображати те, що відбувається, з одного боку. А з іншого боку, воно має розвиватися в рі... ну, воно може бути не класичним, воно може бути різним, немає якихось кордонів. Е, також ми восени е, відкрили нашу галерею на Сумській один. Е, тут є ку ар-код, можна відсканувати, хто хоче подивитися на сайт більше про проєкт. І, е, в принципі, можна прийти е, подивитися. Але е, можна наступний слайд? Чому? Ну, це мій досвід, та? І от так от сильно поринула в мистецтво я лише е, рік тому, ну трошки більше. І я, як людина, яка звикла до критичного мислення і процесів, я підійшла до мистецтва, до, взагалі до цього ринку і мистецтва, як до якоїсь екосистеми і, і спробувала зрозуміти правила гри, вообще, як воно працює. Тому що е, це основа до розуміння насправді. І я хочу поділитися своїми висновками, інсайтами, е, як взагалі це працює і як в ньому розбиратися. Ну, я вже сказала, чим сучасне мистецтво відрізняється від класичного, да, тому що форма е, перестала бути обов'язково художньою, це може бути інсталяція, фотографія, фільм, е, все що завгодно. Світ, світлова інсталяція, мультимедійна якась інсталяція, е, може бути скульптура, але не зі звичайних матеріалів. З одного боку, класно, більше людей може знайти щось своє, а з іншого боку, як же тепер відрізнити, де воно мистецтво, а де не мистецтво, да? І я от зібрала кілька таких яскравих фотографій, які саме відображають цей стан в сучасному мистецтві. Е, які зараз основні проблеми через те, що так змінився і розширився мистецький світ? Е, по-перше, мало хто розуміється на мистецтві, і тому е, часто е, вартість витворів і популярність витворів, і те, що ми бачимо в галереях, залежить не від е, художньої цінності, а просто від піару. Е, це насправді проблема не тільки в мистецтві, це проблема е, в всіх цих бізнесі, інстаексперти, да? Ну, ми стаємо заручниками маркетингу. І лише спра... ну, ті, ті, хто в цьому розбирається, розбирається в якійсь темі, можуть відрізнити справжнього експерта від оцього інстаграмного експерта. На жаль, це так, це такий світ, в ньому є і хороше, і погане, але ми маємо це враховувати. Але не, от в мистецтві не варто на це вертися. Ви маєте опиратися більше на свою думку і відчуття, які викликає той чи інший твір мистецтва, а не на Е, піар – це, звичайно, важливо. Багато е, відомих витворів мистецтва дійсно відомі, тому що вони цього заслуговують, але не всі. І якщо вам ви відчуваєте, що ну, так не має бути, воно вам не заходить, то чесно признайтесь собі і світу, ну не заходить. Можливо, через місяць виясниться, що воно дійсно нікому не заходить. Не можу не оминути цей, нещодавно був скандал з Сонією Морозюк, да, вона стала в якийсь момент сильно популярною, тому що виливалися дуже великі кошти, а потім е, виявилося, що кошти не дуже гарні, тому е, і вийшло багато розгромних статей щодо її мистецтва. Насправді, мистецтво чи не мистецтво, ніхто не знає. Навіть експерти мають різні, е, мистецтвознавці мають різну думку. Емоції викликає, у когось викликає. Може бути мистецтво. Тому, е, але, розумієте, вона була то відомою і потім стала невідомою саме через піар. Ну, виключно. Тут навіть е, цікавий факт, я ось ці, ну, ця картина дуже її відома, ця виставка з цією картиною. Я в Гуглі не знайшла жодного зображення цієї картини без людей. Тобто в Гуглі, е, в усіх пабліках, в Інстаграмі ця картина як фон для якоїсь зірки або відомої людини. Тобто всі, хто якось в темі світського життя, сфоткалися цієї картини. Ніхто не сфоткав картину самих по собі. Уявляєте? І ось ви маєте розуміти цю пастку піару. Друге, люди бояться купляти витвори мистецтва для себе, але часто дарують іншим. Це дуже прикольно. Я спілкуюся з багатьма підприємцями, і серед підприємців дуже таким, ну, вважається звичним дарувати одне іншим витвори мистецтва. Тому що вроді все ж таке людина, чим ти її здивуєш, да? А витвори мистецтва така штука. Як вони їх вибирають, це прям дуже дивно. Ну, е, є галереї, які популярні, і, і, і то, знаєте, це особисті зв'язки, і це от популярність якихось галерей. Ніхто не е, намагається якось розібратись, а від чого залежить ціна художника, а чому цей художник, да? Вони приходять, е, йому кажуть, оце клас. І вони такі, клас, купую.
І оце дорого, оце дорого.
Тобто, оце дорого, можна дорого, можна навпаки дешево, але щоб виглядало дорого.
Треба купити подарунок. Дорогий клас. Да, дорогий на подарунок.
Ну, тобто це спекуляція часто буває. І це буває саме через те, що ніхто не має якогось базового розуміння і не хоче вникнути. Хоча насправді все дуже легко, я за рік так нормально розібралась. От. Е, і ще одна проблема, що люди повторюють думки інших замість того, щоб висловлювати власну думку. Люди бояться показатися неосвіченими, що вони, не дай Боже, не розбираються. Та Сенсаційно розбираються, скажу я вам. Бо коли питаєш про одне і те саме, кожен мистецтвознавець скаже свою думку. Комусь подобається, комусь не подобається. І ми маємо розуміти, що, що це мистецтво – це про е, сприйняття. Ну, це не річ, яку можна там використати. Це от там у стільця є свої параметри. І хоч не хочеш, який би він може бути дизайнерський дорогий, він може бути суперпростий, він може з різних матеріалів, але стілець чи не стілець ми можемо відрізнити, там можна на ньому сидіти чи ні. Є якийсь конкретний критерій, по якому ми це оцінюємо. В мистецтві такого немає. І це е, дає е, таку штуку, що ніхто насправді, всі думають, що блін, я ж нічого не розумію. Всі все розуміють. Вам подобається або не подобається. Я, е, я розпо-, е, напишу, що важливо, розкажу, але в цілому е, мистецтво – це дуже суб'єктивна штука. Е, давайте далі. Е, що треба знати про сучасне українське мистецтво взагалі? Е, це я зібрала тут картини, які суперпопулярні. Клеопатра е, на тигрі, е, це картина Савадова. Е, вона вважається як таким початком сучасного українського мистецтва. Е, на жаль, вона зберігається, якщо не помиляюсь, в Ермітажі, тому що це створення за радянських часів, і все, що гарного в нас створювалося, воно їхало і залишалося в Московії. От. Е, але як воно формувалося? Уявляєте, в сімдесят років ми жили в радянські часи. Майже виключним єдиним замовником для митців була Спілка художників України. Тобто всі замовлення на розпис кінотеатрів, мозаїки, викуп картини в музей йшли через одного замовника – Спілку художників України. І, а Спілка художників України викупляла ті речі, які відповідали пропагандистським наративам. І це е, ви, ну, художники були вимушені хоча б часть, е, частину своїх робіт робити саме в такій, в такій популістській манері. Там Ленін там-то, Сталін там-то молодець і так далі. І цього дуже багато. І це, звичайно, вплинуло. Плюс е, інший фактор – це е, закритість, цей залізний е, занавіс, який не давав художникам можливість отримати інформацію, що ж там робиться за кордоном взагалі. Українські художники класичні, яким там вже сорок-п'ятдесят років, які вже і стали, і сталі як художники. Проблема в тому, що вони не знають, як себе продати. В них не, ніколи не було такої потреби, і вони ніколи не знали, що таке відкритий ринок.
Тому для них це супер складно. І іноді круті художники залишаються непопулярними. Зараз там через війну і популярність України в світі, і цікавість до українського мистецтва зросла, але ну, це буде там процес на десятки років, коли вони стануть визнаними. Да? І це дуже важливо розуміти, тому що іноді в виставках спілка художників проводить там постійно безкоштовні виставки, доступ безкоштовний. І там дуже круті роботи іноді бувають. І вхід туди безкоштовний, і там нікого ніколи немає. А є галереї, там Пінчук, ну, Пінчука це теж безкоштовний, але там вже здоровезна черга. Ну і там, ну, ну зараз там Роїд, дуже класну виставку рекомендую, але зазвичай, ну, обнять і плакать, ну, пробачте. Це моя думка, я ж кажу, я не експерт, але я хочу, щоб ви розуміли, що не, не все, що є там в Пінчука центрі, це мистецтво, а все інше, типа, ні, ні. Воно може бути представлено завгодно, і іноді воно навіть е, краще там, по якихось параметрах. Це також Савадов. Його дуже суперпопулярна серія фотографій. Він зробив їх, він шахтарів одів в балетні пачки. Тобто це справжні шахтарі, він робив це в Донецькій області. І ну, це дуже популярна фотосесія, і ці фотографії вже в приватних колекціях. Е, це Животков, картина його, не пам'ятаю назви. І от там в кутку погано видно, але насправді то Анатолій Криволап і його найдорожча, взагалі найдорожча картина українських художників, що була продана, це от саме «Кінь вечір», це Олександр Криволап. Зберіглася інша його картина, насправді він мені дуже подобається, але в нього є набагато яскравіші картини. І ось та була продана на аукціоні Philips за сто вісімдесят сім тисяч доларів. Дуже рекомендую ходити. Просто ходити і дивитись. Ви ні- ніколи не знаєте, де ви знайдете щось дуже круте. Можу порадити, ну, по-перше, зараз в Українському домі проходить виставка. А хто був вже на це, Парк Комуна і... Ні. Я теж ще не дійшла, але я дуже хочу, тому що ось то, що я казала, ця виставка – це база українського сучасного мистецтва, це найдорожчі художники, які є та, в Українському домі зараз.
В українському домі?
І е, я просто слухала лекцію куратора, е, вона розповідала про них. Вони всі розпродані, їх не можна купити зараз, вони всі в приватних колекціях. І то, що вони витягнули їх з приватних колекцій і зібрали в одному місці, це просто нереальна робота. Це величезна робота кураторів. Як взагалі влаштований арт-ринок і з чого він складається? Да?
Ну, це от третій пункт. Гравці ринку. Є музеї і є галереї. Це місця, де ви можете подивитись мистецтво. Чим вони відрізняються? Музей, вони викуповують колекцію, це стала їх колекції, вон, це не продається. А галереї – це е, оператори ринку, е, галеристи або є ще арт-дилери. Це люди, які займаються перепродажем витворів мистецтва. І галерея е, зазвичай працює виключно з якимось, ну, там, в них індивідуальний контракт з художником, і тільки ця галерея продає цього художника. Ну, зазвичай це так. І вони вкладають величезні ресурси в піар цих робіт, і їх слухати варто, але треба використовувати багато параметрів. Це все-таки не музей, це галерея. Е, хто такі дуже, дуже важливі особистості на ринку мистецтва? Це мистецтвознавці і куратори. Е, мистецтвознавці – це ті, хто є експертами, вони оцінюють мистецтво, пишуть статті, книги. Дуже раджу, є така Олеся Авраменко, вона написала багато книжок по українських, українських художниках. В неї досвід, вона багатьох художників, яких зараз немає, знає, знала особисто е, і писала про них книжки, і вони її малювали. Ну, дуже цікава особистість. Рекомендую дуже купити її книжки, почитати, і, і якщо вам дуже пощастить поспілкуватися з нею. Це люди, які оцінюють те, що відбувається на мистецькому ринку. І куратори – це також, часто їх плутають, але насправді куратор – це людина, яка в конкретній галереї або в музеї формує колекцію. Тобто, якщо мистецтвознавець він в стороні, то куратор є безпосереднім учасником створення мистецтва. Хоча здається, що митець створює лише з цих всіх людей, да? Насправді ні. Тому що коли митець намалював картину або створив якийсь арт-об'єкт, це одне. А коли куратор взяв і об'єднав ці картини в одне ціле, ви отримуєте інше враження. Наприклад, в мене був дуже цікавий досвід. Ми робили виставку з нашими витворами в американському домі в Україні. І також на виставці, крім наших робіт, були представлені фотографії різних фотографів, як українських, так і закордонних, зроблені під час війни. І це для мене також був такий унікальний досвід, коли я побачила, в нас є скульптура, яка називається «Вікна», вона зроблена з снаряду, і вона символізує, ну, вона така як розламана напополам, і вона відображає оці, знаєте, в п'ятиповерхівках, коли під'їзди падають, Від того, що в них потрапив снаряд, вони такою буквою В випадають. І е, скульптура зроблена таким самим чином, як такий розрив у вигляді букви В, і е, з інших боків, це велика така танкова гільза, і з інших боків вікна, дірочки, які символізують вікна. І одне діло, коли вона сама по собі стоїть, да, а інше, коли там на фоні повісили фото цього будинку, е, ну такого ж, да, який утворився, був е, зламаний снарядом. І коли я побачила це разом, як знаєте, пазл склався, ти більш глибше відчуваєш цю емоцію, яку передає ця скульптура, і, і в той же час ти оцю фотографію бачиш вже в об'ємі. І це робить куратор. І дуже важливо розуміти, що коли ви приходите на виставку, куратор – це не тільки ім'я на стіні, це також учасник мистецького процесу, і кураторські екскурсії насправді дуже класна штука, тож дуже рекомендую на них ходити. От. Ну і, звичайно, митці, тому що вони є основою всього цього, і вони створюють саме все це прекрасне. Від чого залежить взагалі, от як зрозуміти, скільки коштує мистецтво? Чим більше у художника виставок, в яких він брав участь, і в яких там за кордоном, в країні тільки, це була персональна виставка, чи він просто разом з іншими виставлявся, тим він дорожчий. Чим більше йому років, років, тим більше дорожчий. Звучить жорстоко, але факт, якщо він вмер, дорожче. Тому що, тому що це
Так, так.
Ну, це так і є насправді.
проблема на, на...
Limited Edition зразу вмикається.
Ну, є, є навіть чорний юмор, що треба, якщо ви знаєте, що вже прям похилого віку, у нього круті роботи, то вкладатись, на жаль, в ці
Я, я вчора інтерв'ю.
Да.
роботи.
Вчора, вибачаюсь, інтерв'ю а, Мур, хлопець, який створив це этот, виставу, каже, тепер мені треба вмерти, бо е, ну, це най, найвища моя е, робота, і тепер далі не знаю що.
Да.
Тобто мені краще вмерти з цього.
А,
А він молодий хлопець, і вони взагалі там ж немає режисера цієї
да. А
Буде, буде ще краще.
вистави.
і це ризики, тому що, наприклад, там, коли Криволап продав на аукціоні цю картину за сто вісімдесят тисяч, він такий клас. Знаєте, скільки варіацій цієї картини на різних фонах?
Якої, якої?
Це понятно.
Кінь
Понятно, понятно.
Конячка, да?
А.
з десяток. Ну, вони відрізняються, тому що повторювати повністю не можна, але вона просто на жовтому кольорі, на рожевому кольорі і так далі.
По кольору, да, але.
Але ну, картина, через те, що художник створив ще дуже е, е, по думці схожі роботи, е, ота єдина перша втратила свою цінність. Тому кажуть, хороший художник, мертвий художник. От. І, е, звичайно, матеріал, тому що олія дорожча, ніж акварель, е, бронза дорожча, ніж глина. Ну, це,
Ну, зараз всі, ви- всі витвори з того, що знаходяться на полі бою.
е, да, багато хто працює саме з цими матеріалами. От. Тому, коли ви приходите,
Кажемо, що таке лев?
По-перше, ходіть в галереї.
Що, що, що таке лев, Світ?
Вже показали.
Лев, да, вот це лев. Ем, він зроблений з гільз із уламків поставків.
А хто зробив його?
Е, це Велигурський. Е, Коваль, він з Рівного. Е, він, я показувала його.
Це той там, де ж паучки були, то на, на задньому фоні.
Да. Да.
Там.
Він дуже крутий і дуже позитивна людина.
Дякую.